Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах подивимось, варто погоджуватись з запропонованим, з пропозицією, чи не варто. Покажіть, руни, чи варто погоджуватись на те, що пропонують людині, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, чи варто. Ну, тут, як наче потреба в цьому є, але і може виникнути криза. Добре, покажіть мені, що, якщо людина погодиться, що це їй принесе, особисто їй. Так. Ну, це принесе їй розвиток, можливо. Для когось це принесе стосунки, для когось подорож, переїзд з одного місця на інше. Про що тут точніше? Так, це принесе людині рух, позитивні емоції, але втрату фінансів, втрату ресурсів згодом. Для когось це принесе дійсно, як знаєте, ото я іду за любов'ю, сліпо, не сліпо, але рухаюсь, іду. Переїзд, можливо, до коханого, можливо, подорож пов'язана з коханням, з позитивними емоціями, з почуттями, на почуттях, але втрата фінансового ресурсу. Добре, і покажіть мені, руни, точніше, про що ось тут. Так. Ну, тут виходить так, що втрата ресурсності, можливо, втрата здоров'я може бути, або фізичний стан якби буде втрачатися, або навпаки людина буде щось робити, щоб вирівняти цей втрачений ресурс. А чи на благо їй, покажіть, чи на благо їй оця, оце погоджування з пропозицією? Це все, чи на благо? Ну, зміни тут дійсно можуть бути, і може бути, що це поштовхом буде до чогось іншого. Ця ось руна сама випала. Ну, да, на благо.